Доброго дня, мене звати Артем, я являюся директором філії Волинської фондової компанії. Ми з вами знаходимося на Битві титанів. Ми з нашим основним дистриб'ютором нашої компанії Унія пропонуємо такий агрегат UNIA 24. Це не просто агрегат, який розкидає органічні добрива. Це машина, яка їх може вносити диференційно, тобто по карті поля під карту завдань. Ви флешку загрузили, і машина розкидає по квадратах, по гектарах, так, як вам потрібно. Ось ця машина — сучасність сьогодення, те, що вона може робити. Найсучасніший адаптер, горизонтальний з двома тарілками. Ось цей шнек крутиться, б'є в стінку, стінка в цей час буде опущена, і вона попадає на тарілки. Тарілки розкидають на ширину від 12 до 24 метрів. В даній ситуації, якщо подивитися наверх, є ще козирьочок. Візуалізуємо, що ляда опущена, велика маса на гектар, тобто від 5 до 50 кг. Оця ляда, вона регулюється шириною розкидання і нормою внесення. Якщо ви подивитеся з цієї сторони, що дуже важливо, прошу наголосити, є камера наша бункера. Вона от буде ось така, показую, да? Ну, типу такого чину. Коли маса навантаження зверху йде на середину, вона навпаки розрихлюється. Тобто зверху донизу вона розрихлюється. Не як лійка, тобто навпаки втрамбовується, а навпаки розрівнюється. Це наша перевага над будь-іншим виробником. Ми це відверто заявляємо. Шнеки горизонтальні з металу Hardox, високоякісної сталі німецького виробника. Тарілки, ширина розкидання від 12 до 24 метрів за рахунок от отвора розстановлення, ось тут буде видно, від 12 до 24 метрів. Оці штучки, які йдуть в агрегаті, в агрегасу, тобто працюють з тим органічним добривом, яким ви на даний час вносите, вони можуть старатися розбиватися все інше. Тобто вони є змінні. Ну, це зручність, ну, це дійсно класно. Цей агрегат, як ви бачите, Різного кольору від самого бункера. Тобто це змінний адаптер. Адаптери можуть бути двохшнекові горизонтальні з двома тарілками або двохшнекових вертикальних. І на низу будуть тарілки. Тобто все, що вони подрібнили, розкидали, а все, що менше, воно впало на тарілки, воно також їх розкидало. Двохшнековий вертикальний буде кидати на ширину від 6 до 12 метрів, в залежності від вологості самого органічних добрива. Двохшнековий горизонтальний з двома тарілками буде вносити на ширину від 12 до 24 метрів. Так як я казав, вони маса подається, воно його розбиває, вдаряється в ляду, падає на тарілки і розноситься так, як положено, рахунок тарілками від 12 до 24 метрів. Якщо зняти, бачите, цей адаптер, да? Тобто під ВРХ чисто потрібен, наголошую всім, під ВРХ потрібно двохшнековий вертикальний, під все інше, дефекати, тод, компост, курячий послід, потрібно двохшнековий горизонтальний з двома тарілками. То його можна використовувати не як просто розкидач органічних добрив або дефеката і всього іншого. Його можна використовувати як прицеп. Це адаптер ми зняли, закидали жом, закинули буряк, закинули силосну яму, ну типу, то, що в силос кидаємо. Ляду відкрили, рухомим транспортером все вигрузили. Ну, тобто, не просто розкидач, а розкидач і трошки для тваринництва можна використовувати як прицеп. Бункер наголошував, да, що є отакої форми на розклин, на вклин. Це дуже важливо, дуже важливо. Зверніть увагу на тих виробників, яких ви розглядаєте. Широка гума від там, нехай ви тільки кидаєте осінню, то вам потрібно буде і 550 гума. Якщо ви кидаєте і цілорічно, вам потрібна ширша гума. Тобто на даний момент тут стоїть 700 гума. Задня ось повертається за рахунок гідравліки. Ну, зручно для розворотів і всього іншого. Осі АДР. Осі АДР є Італія, осі АДР є Німеччина, осі АДР є Австрія. Тобто це осі якісні. Я завжди казав, що цей агрегат зроблений настільки точно і якісно. Наприклад, оцей пластик, він закручений в такому положенні для того, щоб, якщо, не дай Боже, є закон фізики, коли метал об метал і навантаження розкручуються болти. Щоб цього не було, є ось така штука. От воно показує там, де розкручено. Тобто, якщо воно в другій стороні, значить ви точно знаєте, що цей болт є розкручений. А це вже є небезпека. Нехай це не дуже важливо, але це дрібничка, яка впливає на Роботу цього агрегата на його утримання. На сьогоднішній день з 23-го року всі розкидачі йдуть на одному цільному осі. Ідуть ресори, і ресори кріпляться на одному місці, на середині, і кожна ступиця на краю має свій отвір. Тобто може ходити ось так. Вона рівноцінно, рівномірно компенсує рівновагу і рівновагу згідно горизонту ґрунту. Це круто. Не кожне окремо одне від одного, а на одному валу ось так. На відео, коли він заїжджає на трал, дуже цікаво, коли він не просто піднімається на ДБ, а це колесо в лівій стороні, переднє піднімається, а заднє доходить до кінця. Зручно. От тензодатчики, зверніть увагу. 6 тензодатчиків на всю ширину самого розкидача. Вони нівелюють саму вагову систему самого бункера. Тобто бункер, вагова його в ноль, а все інше це навантаження. До чого маю на увазі? Це як рамний джип 200. Рама, а все зверху поставлено зверху. Ось ці тензодатчики якраз роблять рівномірну вагу. Важливо. Комусь не важливо, ну, цю опцію можна не замовляти. Необхідно бути в безпеці завжди. Це ручні гальма. Я їх розкручую, зараз загальмовую. Тобто я зажимаю механічно, незалежно від всього іншого. Компостування і так же само я зараз їх зажав, всю машину нікуди не поїду. Башмаки техніки безпеки, бункери пам'ятаєте. Додаткові наставки є. Гідравліка. Подача, повернення. ВОМ 1000 обертів. Може бути 540, но 1000 обертів — це оптимальна робота з цим агрегатом. Пневматичні гальма є. Це, ну, як сучасність, необхідна техніка безпеки. Можна зробити гідравлічні гальма. Те, що є в вашому тракторі, те ми можемо зробити. Зверніть, будь ласка, увагу, що даність цього бункера 24 куба, а трактор має 210 кінських сил. 10 кінських сил необхідно на один куб. Це для ідеальної роботи. Ну, в залежності від ваших ґрунтів, рівнина, горбистість, все інше, ну, це вже можна підібрати з менеджером, який буде вас обслуговувати. Но ця машина є високоякісною, надійною, продуктивною і надзвичайно точною, що дуже важливо. Зверніть, будь ласка, розетка Isobus.
З прицепа до трактора під'єднали. Не потрібно додаткового обладнання, додаткового комп'ютера і всього іншого. Ми до вашого трактора під'єдналися. Тракторист володіє, оператор, перепрошую, володіє інформацією, як працювати з тим комп'ютером, екраном, да? І так же само він працює, об'єднався з цим прицепом і він робить всю ту саму завдання. Нагадую, в можливостях цього розкидача є як точне землеробство, диференційне внесення по карті поля і себе сумісний із ваговою системою. Ось ця машина зараз на даний час сучасна, найсучасніша. Гідравлічна ніжка використовується для зручності. Далі зверніть увагу на сітку в стіні. Не закрита, не засклена. З кабіни трактора видно все те, що подається на ротор, да, на адаптер, який йде на розкидання. Тобто, при демонстрації ми покажемо, коли зупинився трактор, і ми здивувалися, як завжди, і інженер підбігає і каже, ти знаєш, що саме страшне, да? Коли трактор зупинився в полі, ми не знаємо, що це робиться. Я кажу, ми теж не знаємо, що там трапилося. Бачимо, тракторист вибіг, наш інженер запригнув, викинув, виліз. В результаті він побачив два великих камня, і він їх переліз і викинув. Ну, зручність. Я говорю, це дрібниці, але вони створені в тому місці, там, де потрібно. Амортизоване дишло. Реально багато амортизації для того, щоб могло воно компенсувати нерівномірність поля. Для того, щоб не рвало дишло. Якість. Пневматичні гальма. Ну, це в базовій комплектації. Додатково можна поставити гідравлічні або чисто гідравлічні. Тобто говорите з вашим менеджером те, що потрібно. Балон ми спустили. До речі, да, правда. Трактор у нас без гідравлічних гальм. Нам тут по полю не потрібно багато працювати. Ми повітря спустили, все. Агрегат може агрегатуватися з цим трактором. Кубатура повітря, нагадую, від 10 до 36 кубічних метрів. На кожну ось, як можна прорахувати, одна ось 8 тонн. Одна ось 8 тонн, 2 16, 24 тонн, 3 осі. Якщо в даній ситуації ми використовуємо дві осі, то задня ось поворотна. Якщо в майбутніх моделях, яких вас цікавить, три осі, перша і остання ось йде поворотна. Волинська фондова продає їх вже 25 років. І це товар, за який нам не соромно, для того, щоб зробити вам якісну класну роботу. Запасні частини, сервіс, будь ласка, це все ми знаємо, ми це на досвіді. Звертайтеся в Волинську фондову компанію за такі агрегати, якщо вам цікаво. Слава Україні!